Всім доброго дня, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я вам розповім про таку чудову рослину, як бересклет. В мене був ось такий великий кущ, який я розділив на вісім кущиків маленьких. І ось один з них. І з нього я буду робити, формувати штамб. А ту частину, що підлягає обрізці, я використаю як черенки і покажу вам сам процес кільцювання. Для початку потрібно вибрати найровніший пагон, який дає гарний і рівний вертикальний приріст. А всі інші просто беру і видаляю звичайними садовими ножицями, секаторами. До речі, забув сказати про сорт бересклету. В мене він називається Fortuna Emerald Gold. Має дуже гарно зелено-жовте забарвлення, але воно зникає при посадці куща в тіні. Цей сорт можна вирощувати в чотирьох формах. По-перше, його можна використовувати як почвопокровну рослину. Друге, формувати вічнозелені кущі. Це дуже гарна альтернатива буксусу, самшиту. Як на мене, набагато красивіше виглядає, ніж самшит. По-третє, йому можна зробити опору, і він буде лізти в цьому випадку як ліана. І четвертий спосіб – це формування його як штамбової рослини, що я вам і показую в даному відео. В якості опори я використовую склопластикову арматуру, або її ще називають вуглецевою. Вона є аналогом металевої, але не підлягає корозії та набагато легша. Примотую рослинку звичайним скотчем, а для закріплення верхньої частини використаю звичайні резинки для грошей. Вони більш еластичні і будуть розтягуватися відносно розвитку та росту рослини.
Ось такий результат в мене вийшов. Діліться досвідом в коментарях, мені цікаво почути вашу думку та ваші пропозиції. Ну що ж, далі займаюся черенкуванням. Черенки роблю до десяти сантиметрів висотою, нижні гілочки та листя обрізаю приблизно до п'яти сантиметрів десь. Зверху також підрізаю і залишаю по декілька листів. В череночнику тепер є вільне місце. Для вкорінення буду використовувати різопон одновідсотковий. Ось така кількість черенків вийшла. Я їх пролив невеликою кількістю води, щоб вони мали кращу адгезію з вкорінювачем. Саджаю їх приблизно через чотири-п'ять сантиметрів, місця в мене вдосталь. Сподіваюсь, результат не заставить себе довго чекати, і як попередні мої черенки, вже через дев'ять днів буде коріння. Про це я розповідав у своїх попередніх відео. Кому цікаво, можете подивитися, який був результат через дев'ять днів після такого черенкування. Тож дякую всім за увагу, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. До нових зустрічей!